Вітаю вас, друзі! Пропоную вам сьогодні помилуватися одним осіннім явищем. Здогадайтеся, як воно називається? Це явище, коли восени обсипається з дерев жовте, червоне, багряне, помаранчеве листя. Так, це листопад. Так зараз ще жовтень, скажете ви. І це дійсно так, але листопад іще в дорозі, та вже стриматись не в змозі. Листя смикає, зриває, він дерева роздягає. Бешкетник листопад, правда, діти? Але ж він готує дерева до зими. Тільки скинувши своє яскраве гарне вбрання, дерева зможуть спокійно зимувати, спати всю зиму. Поки на гілочках є листя, відбувається рух соку у дереві, а потім він зупиняється, коли листя вже немає, і дерево точно не замерзне взимку. Діти, а чи звернули ви увагу, в яку погоду більше падає листя? У тиху чи в вітряну? Коли вийдете на прогулянку, обов'язково зверніть на це увагу, поспостерігайте. А ще прислухайтеся до того, як падають листочки, як вони шурхотять під ногами. Це такі казкові звуки, яких ви не почуєте в жодну іншу пору року. Бувайте, діти, до зустрічі!